Рідний тату, щиро хочу вам дяку воздати за опіку й турботу про хліб на столі, що могли нас добру научати, що стежиною правди в житті нас вели, й охорону в батьківському домі дарували, й під крилами нас берегли від нещастя і долі лихої. Хай же милість Господня над вами буде, хай здоров'я вам дасть Бог і сили, хай ніколи скорботна сльоза не впаде, щоб і дітям, і внукам раділи. Багато років побажать хочу, тато, я вам, мирних днів на життєвих дорогах, щоб від зла і біди всюди Бог зберігав, щоб і в вічність вступили із Богом.